Добрий день, малята! Сьогодні я розповім вам казку. А про кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дріботить уздовж стежинки, має очі намистинки, має ніжки коротенькі, сам колючий та маленький, спинка в нього з колючок, це звірятко, так, їжачок. Тож сідайте зручно і слухайте уважно казку про їжачка, який загубився.
Їжачок заблукав у лісі, ніби й недалеко відійшов від нірки, побіг за кольоровим метеликом, а повернутися назад не зміг. Ось що буває, коли не послухатися мами. Що тепер робити? Їжачок присів на пеньочок і заплакав. Тут з-під землі виліз дядечко Кріт. Малюк зрадів і звернувся до нього за допомогою. Дядечко, чи не підскажеш мені дорогу додому? Я заблукав. А де твоя домівка? Що росте біля твоєї нірки? У свою чергу запитав Кріт. А я ніколи не звертав уваги, розгубився їжачок. То як я тобі допоможу? Поважно відповів Кріт і сховався під землею. Їжачок знову залишився сам. Що, заблукав? Зараз допоможу. З дерева на їжачка дивилась маленька білочка. А ти знаєш, як знайти мою домівку? Не вірячи своїм вухам, перепитав їжачок. Ні. Але бачиш, стежинка від пеньочка, на якому ти сидиш. Давай підемо цією стежиною і пошукаємо твою хатинку, запропонувала нова знайома. Білочка стрибнула з дерева на стежку до їжачка, і вони рушили. Стежинка привела їх на город до зайченятка, але і він не знав, як знайти їжачкову домівку. Стомлені й засмучені повернулися шукачі до пеньочка. Сонце зробило перші рухи до заходу. На ліс повільно насувалась темрява. Раптом їжачок помітив метелика. Метелику, це ти? Ти повернувся, зрадів їжачок. Відведи мене, будь ласка, додому. Метелик покружляв навколо їжачка і полетів. Спасибі тобі, білочко, за все. Прощавай, сказало щасливе звірятко і побігло за метеликом. Не губися більше, вчися орієнтуватися в рідному лісі, кинула навздогін білочка і теж пострибала додому.